Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Коли приходить спека і підвищується вологість, відбувається масове ураження багатьох городних культур грибковими захворюваннями. І одне з найнебезпечніших захворювань – це борошниста роса. На винограді вона називається оїдіум. Я зараз в цьому відео хочу показати, як виглядає борошниста роса на прикладі винограду і на прикладі наших троянд. І також розповім, як з цим реально ефективно боротися. Ну що, пішли подивимось. На жаль, у нас на ділянці ще немає винограду в цьому році, але мене запросила сусідка подивитись, що не так з її виноградом. Небезпека оїдіуму в тому, що він швидко розповсюджується і може вражати на винограді листя, стебла, ягоди, суцвіття в тому числі. Ось так він виглядає на ягідках. Бачите, порваті ягідки. Ось вони. Ось так воно такий вигляд має. Якщо зіпсуються листя за рахунок впливу оїдіуму, то погано визріє лоза і кущі погано перезимують. І ось декілька фото. Це фото не тут зняті, але ось це також зовнішній вигляд оїдіуму. Нещодавно проводив обрізку нашої штамбової троянди, яку ми висаджували минулої осени. Зараз формуємо якраз таку шароподібну крону, щоб вона виглядала красиво, відквітнула, дуже красиво квітнула. І ось що я побачив. Ось вона, справжня борошниста роса. Друзі, не впевнений, що відображає камера, дуже світить сонечко і все блищить, тому, можливо, ви не дуже гарно побачите. Є досить велика група препаратів, призначених для боротьби з борошнистою росою. Але ми будемо сьогодні використовувати Оракул сірка актив. Я вже розповідав за цей препарат на каналі. Ми їм обробляли по листу цибулю, часник озими, полуницю. Тобто рослини, які потребують додаткового внесення сірки. Навіщо рослинам сірка? Без сірки рослина не може засвоювати азот. Тобто, якщо проводити підживлення азотними добривами, а рослина залишається жовтою, то, можливо, є брак сірки. Після обробки сіркою починає гарно засвоюватися азот, рослина зеленіше і починає скоріше розвиватися. Саме для цього ми використовуємо сірку актив в якості добрива. Тобто це перший напрямок, перший ефект, який дає цей препарат в якості підживлення. Другий напрямок – це Фунгіцидний напрямок, тобто ми за допомогою обробки сіркою актив позбудемось борошнистої роси, американської борошнистої роси, і в якості профілактики ми можемо позбутися альтернаріозу і е, сірої гнилі. Ось які лікувальні ефекти дає обробка сіркою актив. І третій напрямок – це акарицидний. Ми за допомогою однієї обробки позбудемось кліщів. Кліщі досить часто зустрічаються як на винограді, так і на полуниці, і на деяких інших рослинах. Тобто, друзі, одна обробка і три задачі, які ми вирішуємо. Це фунгіцидне завдання, це акарицидне завдання і підживлювання. Є нюанс при роботі з цим препаратом, як і з усіма препаратами на основі сірки, треба використовувати засоби захисту особистого. Респіратори, у мене немає респіратора, на жаль, я буду використовувати ось таку маску, тому що є фумігаційний такий ефект, тобто запах, різкий запах. тридцять-шістдесят мілілітрів на десять літрів води. Ми будемо використовувати п'ять літрів води і обробляти майже всі рослини, які потребують. На яких немає борошнистої роси, буде проведено підживлення. На яких не треба підживлення, можливо, там є кліщі. Тобто для всіх рослин ось ця обробка буде дуже добре впливати. Оприскувач я вже приготував. Розводити будемо в окремій ємності на п'ять літрів. Я буду використовувати, набираємо шприцем тридцять мілілітрів, тому що у нас виноград хворіє, а при розвитку хвороби там можна використовувати до шістдесяти мілілітрів. Ось так виглядає, це чиста сірка в такої формі, доступної для рослин. До речі, це український наш виробник, тому, друзі, підтримуйте українського виробника. Зараз треба один одного підтримувати в будь-якому разі. Це було двадцять мілілітрів і ще десять мілілітрів додаємо. Оскільки сірка – це препарат контактний, буде діяти на хворобу тільки якщо попаде на неї. Тому треба ретельно проводити обробку. Пройдемо спочатку з однієї сторони. Китиці, які вже вражені, також треба ретельно їх сіркою вкрити. Бачите, тут поруч мальви, мені здається, що вони вражені кліщами. Тому також ми їх зараз позбавимо цієї напасті, ми знищимо кліщів за допомогою цього препарату.
Це павутинний кліщ, він вражає однаково і мальви, і огірочки. Можна обробити і огірки, до речі, якщо у вас там павутинний кліщ. І обов'язково, друзі, я би радив вам обробити полуницю. Полуницю ми обрізали, підготували вже після плодоношення для нарощування листів молодих, але ж кліщ може тут оселитися. Тому обробка сіркою зараз буде як ніколи доречна. Ось, друзі, що хотів розповісти вам в цьому відео. Якщо є потреба вилікувати ваші рослини від борошнистої роси, від оїдіуму, від американської борошнистої роси, або підживити сіркою, або поганяти кліщів, то Оракул сірка актив як найкраще вам в цьому допоможе. На цьому кажу вам до побачення, гарних рослин, мирного неба над головою.